Страшно? Ні грошей, ні машини? Ну да, такий собі сюжет. Давайте спочатку. Зараз у вас ніхто грошей не просить. Тримай, Валера. Наша робота з вами повинна бути офіційно оформлена з допомогою договора. І в нас він на підбір та доставку під ключ вам автомобіля, а не на надання інформаційних послуг. Ми тут з вами зібралися не поговорити, а знайти вам гарну машину під ключ. На жаль, без авансу ми дійсно не можемо працювати, адже у випадку відмови клієнта від автомобіля ми повинні сплатити штраф аукціон. Випадки, коли клієнти дійсно не встигали оплатити свою машину на аукціон, тоді я клав свої кошти для того, щоб не капала стоянка і клієнти за це не платили. Аванс відправляється не на особисту карту, а на рахунок компанії. Немає випадків, що ми вам не знайдемо автомобіль. Ми на зв'язку дійсно двадцять чотири на сім, адже у вас є персональний менеджер, менеджер з підбору автомобіля і навіть та людина, яка інформує про місце знаходження вашого авто. Тому такої ситуації, що ви нам відправили предоплату, а ми зникли, просто не може бути. У нас є офіс в Харкові, в Києві. В Харкові ми маємо власне профільне С Т О, де ми ремонтуємо автомобілі наших клієнтів. Більш того, кожен день я з вами в сторіс та в рілзах. Я вже мовчу про наш телеграм-чат D S L Auto для своїх, де є всі наші клієнти, наші потенційні клієнти та люди, які вже отримали автомобілі. До речі, дві папки з відгуками в нашому інстаграмі вже переповнені, а це про щось дійсно каже.